Так виглядають будинки 9 червня у селі Новий Берестовець на Рівненщині. Вчора через негоду тут зірвало покрівлі домівок.
Сама у хаті була і таке, що ну, як сталося, то і стала плакати, і молитися Богу, і просити, щоб одвернув цю нечисть таку, але що наробило лиха, де що.
Зірвало дах, так?
Да, зірвало дах. Ну, не думала я, не, ну, але в хаті я була, в хаті, де яке стало тріщать. Ну, думаю, це вже не на шутку. Де. Як я виходжу, то хліва рознесло. Як я повертаю голову і дивлюся і хату.
Не було у селі й світла. Відновлюють електропостачання з вчорашнього вечора.
Відновлюємо електропостачання даного населеного пункту.
А були ще якісь виклики в інші села?
Село Старий Берестовець, так само пошкоджена лінія 10 кВт, село повністю відключене. Будемо працювати далі. Частина була знеструмлена міста Костопіль, село Пісків. Роботи проводяться.
Місцеві жителі, з якими ми поспілкувалися, кажуть, негода почалася ввечері та тривала кілька хвилин.
Будинок мого сина, вони його купили і вони його там ремонт почали робити. Ну що, воно за 2 хвилини, мабуть. Ми чуємо, що щось тріщить, як ми вискочили вже після всього, то ми бачимо все, криша лежить на землі.
Була дуже велика буря і розкрило. І допомагаємо сусіду.
А у вас будинок не постраждав?
Дуже постраждав, але мій поки місць почекає, бо він крепше його постраждав будинок. Кришу цю занесло за метрів 100, мабуть, навіть 200, може, метрів кришу занесло.
Як розповідає голова Рівненської районної військової адміністрації Юрій Колос, аби допомогти людям відновити будинки, до роботи залучили військових.
Бригада військових в кількості 15 чоловік. Вони дуже оперативно на протязі години прибули і надають допомогу по відновленню покрівель. Прибула бригада з Бугринської територіальної громади на чолі з головою громади.
Загалом у селі Новий Берестовець негода пошкодила 70 будинків.
На одному з об'єктів працюють нас громади Бугрина, також шифер Шпанів надав і Деражна. З Дубного приїжджає бригада, то вона на декілька днів, щоб до останнього будинку допомогти. Тобто будемо допомагати як роботами, так і з бюджету на відновлення. Будемо приймати рішенням сесії за рахунок свого бюджету.
За словами Світлани Ковальчук, гроші для відновлення виділятимуть із місцевого бюджету, а також пообіцяли допомогти коштами інші громади та обласна влада. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.